Головне правило нашого ранку – легка руханка або прогулянка.
Адже ми знаємо, рух – це життя, а життя – це здорове серце.
Недостатня фізична активність може бути причиною хвороб серця.
До того ж, малорухливий спосіб життя часто призводить до ожиріння, а це додаткове навантаження на серце та судини.
Фізична активність має складати щонайменше тридцять хвилин щодня. Здається неможливим, а якщо двічі по п'ятнадцять або тричі по десять? М?
І йдеться не про спорт. Додати більше руху можна до своїх звичних справ.
Ось кілька наших правил активного життя.
Щоранку легка руханка, аби допомогти своєму організму швидше прокинутися.
Коли довго працюємо сидячи, щогодини розминаємося або провітрюємося.
Обираємо сходи замість ліфту та прогулянки замість громадського транспорту. А ще ж є велосипед.
А взагалі фізична активність знижує стрес та дарує задоволення. Плавай, бігай, стрибай, танцюй.
Юху! Фізична активність – це не спорт. Проте навіть помірні навантаження тренують серце та судини.
Додай більше руху до життя, стань на варті свого серця.